Мистецтво на гільзах та роботи з бісеру. 13 березня у Миколаївському обласному краєзнавчому музеї відкрили персональну експозицію Ірини Шаптали. Подія відбулася в межах мистецького проєкту «Надія громади».
Сьогодні ми презентуємо свій мистецький проєкт «Надія громада», до якого залучені абсолютно всі аматори, майстри міста Миколаєва і Миколаївської області. І сьогодні ми презентуємо одну із майстринь Миколаївської області Шевченківської територіальної громади Шапталу Ірину Рудольфівну. Майстриня себе досить проявила більше під час війни, як волонтерка, як майстриня, яка розмальовувала декоративним розписом гільзи. Робила дуже багато робіт з бісера.
На виставці представлено близько 40 робіт, витончені вироби з бісеру, а також особливі мистецькі об'єкти, створені з гільз. Майстриня Ірина Шаптала говорить, що війна залишає після себе не лише руйнування, а й матеріальні об'єкти. І саме вони перетворюються у руках майстрині на символи незламності.
Те, що пробити якраз оце гільзи, це свідчить те, що ця позиція була накрита нашими військовими і була зруйнована. І це якраз було влітку 22-го року. І ці гільзи потрапили до мене, наші фермери з полів привозять. І мені дуже не хочеться, щоб це залізяче таке смертоносне було, тому я його перетворюю, тому що весна повинна вже нарешті наступити.
Твори Ірини Шаптали розповідають про реальність війни, в якій живе країна. Чимало з них потрапили до військових і навіть до відомих політиків, розповів шевченківський сільський голова Олег Пилипенко.
Багато того, що зробила Ірина Рудольфівна своїми руками, воно знаходиться зараз в багатьох військових, в тому числі ми вітали пана Буданова з днем народження, і йому передали таку бойову сову, виготовлену безпосередньо руками. І також у 5 депутатів Європейського парламенту знаходяться витвори від Ірини Рудольфівни, в тому числі в Андрюса Кубілюса, який є єврокомісаром Європейського парламенту.
Відкриття виставки супроводжувалося концертом, під час якого виступили місцеві колективи. Атмосфера була наповнена позитивними емоціями, адже мистецтво, народжене у непрості часи, здатне об'єднувати. Яна Циня, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».